Друзі, про багатогранний світ. Коротше, це скрін. Це мені таке прилетіло на одному з форумів. Людина за мною бігає, там все щось мені пише. Жалується там щось, коротше. Ну, обідалась на 1500грн, що я сказав за консультацію. А тепер я от сьогодні неділя, 9:30, дзвінок від клієнта. Списуємося. Розбираємося, каже, проблема з інвертором. От у нього Дея, ми йому монтували рік тому. Дея 12, потух вихід. Нема світла по будинку. Почали розбиратися, там я запросив фотографії, щоб обновити себе в пам'яті, що то там за обладнання стоїть. Бачу, зайшов на моніторинг онлайн. От у нас тут є, все вже працює. Зайшов на онлайн моніторинг, подивився, що як. Значить, бачу, що статус інвертора вимкнено. Бачу, що він не бачить акумулятора. Запитав у нього про стан акумулятора, дав він фотографії по акумулятору, потім запитав про оцей вимикач, бо бачу, що немає саме напруги, БМС пише, а напруги з акумулятора немає. Значить, щось там вимкнено. Знайшли, що вимкнений автомат, вмикнули автомат, запустився інвертор, почекали трошки, ось опишу 5 хвилин, зачекайте. Зачекали 5 хвилин, інвертор запустився, дали скрін, все, розібралися. Значить, туди-сюди пробіглися, значить, ще виявилося, що вимкнений цей, ну, кстати, ось бачите, тут все вже працює, що вимкнений, світла немає, каже, вимкнений автомат на виході, розібралися з автоматом, да, на виході інвертора вимкнуло автомат, і розібралися, що трапилося. А трапилося те, що в нього було десь якесь перевантаження, було коротке замикання, вибило цей вихідний автомат з інвертора. Він пішов і почав всі кнопки, все на світі нажимати навколо того інвертора і заплутався в тому. Просив приїхати, ну приїхати, якщо ми можемо віддалено. Налаштували все віддалено, все запрацювало, людина каже, давай заплачу, бо хто ще так може зробити? Ніхто нікуди не їхав, 10 хвилин витратили, все запустилося. Ну не 10, може там хай 20. От в 9:30 він подзвонив, в 9:50 все запустилося. Отака справа, значить. Всім не вгодиш, а тим, кому не подобається, просто йдіть лісом повз нас і не витрачайте наш час. Це от для отих артів і Ільїв Р, ще там на телеграм-каналах. Тобто ідіть просто лісом, проходьте, нас нема для вас, просто йдіть лісом. А для наших клієнтів це не питання, ми завжди допоможемо і все буде добре. Дякую.